Існують страшні історії про людей, які вживали Гербалайф, потім припинили і набрали вагу вдвічі більше. Ці історії циркулюють вже багато років і, можливо, вони заважають вам прийняти важливе рішення у вашому житті. Мене звуть Валентина Новікова. Я професійна консультантка зі збалансованого харчування і вже понад чотирьох років користуюся продуктами Гербалайф. Я допомагаю людям змінювати харчові звички, і сьогодні ми обговоримо популярне питання: що станеться, якщо я припиню вживати Гербалайф? Чи варто починати? Чи я знову наберу вагу, яку я скинула, або будуть якісь інші наслідки? Люди приходять до мене і кажуть, що вони пробували продукти Гербалайф, знизили вагу, а потім знову набрали навіть більше. Але чи це відноситься до Гербалайф? Давайте розберемося, чому так відбувається і від чого це залежить. Розглянемо випадки, коли люди повертають те, що втратили, незалежно від того, що це Гербалайф, спортзал чи щось інше. Перше і найважливіше – людина знижує вагу, але пропускає етап утримання ваги. Скинула перші п'ять-десять кілограмів, думає, що тепер може їсти все, що хоче, і нічого не станеться. Але це не так. Організму потрібен час, щоб він звик, адаптувався, метаболічні процеси перебудувалися, а органи почали працювати так, як потрібно. Якщо людина пропустила цей етап утримання, повернула свої старі харчові звички, то вона поступово знову набирає те, від чого позбулася. Тому потрібен консультант до будь-якої системи. Він як провідник, грамотно все пояснює, дає знання, щоб зберегти цей результат назавжди. Ми в нашому онлайн-клубі здорового способу життя забезпечуємо доставку цих знань. Якщо ви не змінили свої харчові звички і просто почали їсти те, що їли до Гербалайф, то ви повернете свій організм у той минулий поганий стан, як і раніше. Нові харчові звички – це нова фігура. Старі харчові звички – це стара фігура. Це закон біології. Ми не можемо його змінити, але ми можемо змінити свої звички день за днем, крок за кроком. Тому треба працювати над цим щодня. Це дуже легко зробити, коли в тебе є персональний консультант та комфортна програма збалансованого харчування Гербалайф. Насправді, коли ви набираєте ще більше, треба розібратися не з тими конкретними продуктами, а зі своїм емоційним апетитом. Розібратися з тим напруженням, яке змушує вас їсти, переїдати, відчувати провину, сором, нестачу любові чи ще щось. Чим ми намагаємося компенсувати через їжу і зриваємося з дієти. І це не стосується продуктів Гербалайф. Друзі, це стосується наших власних реакцій. Якщо ми самі не можемо встановити собі харчові межі, межі харчової поведінки, то потрібна професійна людина та спеціальні продукти збалансованого харчування Гербалайф, з якими це можна зробити набагато легше та корисніше, ніж ви би робили це самі. І спільнота, де ви виховуєте в собі ці нові звички. У нас в групі все це є.
В якийсь момент всім нам набридає одноманіття, межі, рамки. Ми починаємо саботувати свою дієту. Це відбувається у всіх, у когось частіше, у когось рідше. Іноді на початкових етапах дієти у нас немає сил відмовитися від старих звичок. Ваш консультант з харчування може допомогти вам в цьому, оскільки він вже перебуває в іншому стані свідомості. Продукти Herbalife на фізіологічному рівні заспокоюють клітини, тому з такими помічниками поряд ми можемо говорити про спокійний стан, радість, насолоду, життям та планове просування до результату. Я сама маю досвід повернення до свого результату. У мене був період, коли я скинула свої перші десять кілограмів, протрималася кілька місяців, а потім почала розслаблятися. Непомітно прийшов один додатковий кілограмчик, потім другий, третій і так далі. Доки я не сказала собі «стоп». Я маю дев'яносто п'ять кілограмів у тридцять сім років. А що буде, коли мені буде сорок п'ять років? Я вирішила, що мені знову треба переглянути свої звички. Я оновила свій результат за допомогою свого консультанта і з того часу тримаюся без зусиль. Ті дівчата, що приходять до мене після перших, других, третіх пологів, звісно, вони постійно планово втрачають форму під час вагітності. Але потім повертають її разом з нами в нашому онлайн-клубі FitFood Club з нашими марафонами стрункості та корисних звичок. З консультантом це робиться набагато легше, ніж вам здається. Підтвердженням цьому є результати мого оточення, моєї родини, моїх клієнтів. Ніхто не набирав з роками, якщо правильно харчуватися та дотримуватися рекомендацій консультанта, мене. Всі мають кращий вигляд, меншу вагу та кращий стан здоров'я. Продукти Herbalife – це їжа, простими словами, їжа з високою поживною цінністю, але низькою калорійністю. Багато корисних білків, корисних жирів, вуглеводів, клітковини, вітамінів, мінералів і все це в одному флаконі. Це все те, що ваш організм має отримувати кожного дня. Якщо це не буде надходити в наші клітини, організм почне працювати зі збоями. Як тільки ми це даємо, організм починає працювати добре. Продукти Herbalife допомагають формувати здорові тканини та покращують роботу всіх систем організму. Вони включають механізми, які допомагають позбутися зайвої ваги і жиру. Все це благотворно впливає на наше повсякденне життя. Додаючи ці продукти до нашої їжі, ми дозволяємо збалансувати загалом раціон і отримувати той результат, те самопочуття, те чудове майбутнє, те здоров'я, якість життя, яку ми хочемо, і, відповідно, красу та молодість. Багато людей повертають свою молодість, тому викиньте ці думки з голови, ці стереотипи, якісь чутки, всю цю нісенітницю, яку люди несуть просто від незнання.
Людям властиво багато говорити і у своїх помилках когось звинувачувати, у своїй слабкості, у своїй ліні, шукати винних. Але набагато корисніше замість цього один раз включити голову, розібратися, знайти персонального консультанта, зробити все правильно та бути вдячною собі все життя. Я і надалі готуватиму для вас лише корисний та цікавий контент. Поділіться в коментарях, що вас цікавить. Я буду рада відповісти. Ставте вподобайки цьому відео, змінюйтеся та будьте щирими. Якщо вам потрібна більш детальна консультація відповідно до вашої ситуації, ми можемо провести з вами онлайн-консультацію. Напишіть мені або зареєструйтеся за посиланням у описі під цим відео, і ми з вами будемо працювати разом. Побачимось на консультації!